Ситуації, коли сторони по справі не повідомляються про дату та час судового засідання, іноді трапляються. Зокрема, це може статися, якщо адресат не отримав листа, не повідомив суд про зміну місця проживання чи перебування, а лист надійшов за місцем реєстрації, або листоноша взагалі вручила його сусіду. Однак, якщо ви відмовилися від повістки у поштаря, суд вважатиме, що ви належним чином повідомлені.
Але ж я відповідальна громадянка своєї країни. Як проконтролювати та не допустити такої ситуації?
Сьогодні існують різні сервіси, з яких можна дізнатися про наявність справи. Зокрема, це сайт «Судова влада», проте на ньому зручно шукати інформацію особі, яка володіє номером справи та іншими даними. Для швидкого пошуку вам потрібної інформації вам потрібно вказати прізвище, ім'я по батькові сторони у справі, назву суду, регіон його місцезнаходження, дату надходження справи до суду та інші відомі вам дані. Крім того, для ознайомлення з ухваленими судовими рішеннями ви можете використати єдиний реєстр, Державний реєстр судових рішень.
Як діяти особі, яка не має жодної інформації, що вона є стороною по справі та не отримувала повідомлень?
З цього року в Україні запроваджено зміни щодо порядку інформування сторін про судові справи. Отже, дізнатися про суд, який розглядає справу, про сторони спору, предмет позову, місце, дату, час судового засідання сьогодні можна через застосунок «Дія». Також у відповідному застосунку ви можете ознайомитися із прийнятими рішеннями у справі та виконавчими документами.
Чи можу я довести у суді, що не отримувала повідомлення про засідання, де я є стороною?
В цілому так. Повістки вам направляються завжди рекомендованим листом з бланком повідомлення про вручення, на якому ви ставите свій підпис про отримання. І у випадку, якщо вашого підпису там немає, це є доказом того, що повідомлення не було отримано вами особисто. Відповідно, ви не могли знати про дату, час, місце розгляду справи у суді. Якщо є вже рішення суду, його можна оскаржити в такому випадку. Якщо рішення немає, то ви можете дізнатися, коли буде наступне судове засідання, прийти на нього і повідомити, що раніше ви не були повідомлені належним чином, тому вас і не було.
Є такий цікавий термін, як презумпція обізнаності. Що це таке?
Відповідно до існуючої практики судової, презюмується, якщо особа в заяві вказала свою електронну пошту, електронну адресу, яка навіть не є офіційною, тобто не внесена до відповідних реєстрів, то суд вважає, що вона погоджується отримувати повідомлення саме на цю електронну пошту. Тобто діє так звана презумпція обізнаності. Особа має цікавитися, перевіряти, чи отримала вона лист. Адже згідно з практикою Європейського суду з прав людини, сторони самостійно в розумні інтервали часу мають вживати заходів, щоб дізнатися про стан відомого їм судового провадження.
Тобто у вас є право, передбачене конвенцією, на справедливий і публічний розгляд вашої справи судом упродовж розумного строку, але це право обов'язково кореспондується з вашим обов'язком добросовісно користуватися процесуальними правами, утримуватися від дій, що зумовлюють затягування судового процесу, та вживати надані процесуальним законом заходи для скорочення періоду судового провадження.